Петро останнім часом відчував, ніби його життя перетворилося на безкінечну низку невдач. Всі говорили, що чорна смуга зміниться білою, що труднощі тимчасові, але в його випадку все це звучало безнадійно. Рівно рік тому почався період, коли все пішло шкереберть. І з того часу нічого не мінялося на краще. Почалося все зі скорочення на роботі, на яку Петро покладав великі надії. Він працював водієм у транспортному підприємстві понад десять років, став для всіх незамінним працівником, і керівництво цінувало його за відповідальність. Але новий начальник змінив все, сховавшись за модним словом «оптимізація». У результаті кілька маршрутів закрили, а з ними і кілька водіїв втратили роботу. Серед них був і Петро. На той момент він думав, що знайти нову роботу не буде складно, адже він мав великий досвід і добре володів своїм ремеслом. Проте кожного разу, коли з'являлася можливість, хтось із претендентів його випереджав, залишаючи його ні з чим. Після кількох місяців пошуків Петро втратив віру у швидке повернення до стабільного заробітку і вирішив працювати таксистом на своєму старенькому ланосі. Спершу він думав, що це тимчасове рішення, але незабаром зрозумів, що так заробляти можна, хоча це забирало багато часу та сил. Клієнтів було багато, особливо у великому місті, але і таксистів вистачало. Щоб заробити більше, доводилося працювати від ранку й до ночі, іноді навіть ходити у нічні зміни, коли його дружина Оксана вже міцно спала. Оксані така ситуація зовсім не подобалась. Чоловік вічно був у роз'їздах, а грошей приносив замало. Половина заробленого йшла на ремонт автомобіля, який постійно ламався, а інша частина – на оплату рахунків, і на життя майже нічого не залишалось. Вона працювала касиркою у місцевому супермаркеті. Зарплата була стабільною, але невеликою. Іноді вона жалілася Петрові, що втомилася від постійного стресу. Відчувала, що їхнє життя не йде вперед, а стоїть на місці. Вона часто плакала, коли чоловік пізно повертався додому. І хоч Петро намагався її заспокоїти, він сам відчував глибоке розчарування. Він мріяв зробити щось хороше для Оксани, купити їй подарунок, поїхати разом у відпустку, нарешті зробити ремонт у їхній старенькій квартирі, де стіни давно хотіли нової фарби. Але кожного разу, коли до цього доходило, з'являлися нові витрати. То машина ламалася, то потрібно було внести черговий платіж за пральну машину у кредит.
А про дитину, яку вони так хотіли, доводилось тільки мріяти. Петро хотів сина. Оксана також часто говорила про дитину. Але як планувати сім'ю, коли він сам не впевнений навіть у завтрашньому дні? Сьогодні в кишені є гроші, а завтра немає. Одного вечора, коли була зима, Петро стояв на звичному місці біля вокзалу, очікуючи на клієнтів. Зима завжди була складним періодом для таксистів, адже після новорічних свят люди стали менше користуватися послугами таксі. Він майже змирився з тим, що знову поїде додому з порожніми руками, коли помітив бабусю, яка повільно йшла до його машини. Її вигляд був настільки тендітним, що Петро мимоволі подумав, ніби вона нагадує йому маленьку пташку, яка от-от злетить. «Синочку, відвези мене, будь ласка, до кладовища», – промовила вона тихим голосом, коли підійшла до його машини. «На кладовище?» – здивувався Петро. «Ну, зараз темно і холодно, та й це не дешево буде, бабусю. Ну, точно не менше, ніж п'ятсот гривень». «Нічого, синочку, в мене є гроші», – спокійно відповіла вона, не показуючи жодної тривоги чи сумніву. Петро знизав плечима. Він не бачив причини відмовляти. Після кількох годин без роботи така поїздка могла навіть допомогти йому підняти настрій, і навіть якщо маршрут був далеким та незручним. Дорогою йому кілька разів телефонувала дружина. Вона питала, скільки він сьогодні заробив, бо завтра вони повинні були внести черговий платіж за кредит. А вдома залишалося мало продуктів, і зарплата в неї буде тільки через тиждень. Петро намагався заспокоїти дружину, обіцяв купити продукти, але всередині він відчував важкість. Кожен її дзвінок тільки підсилював його відчай. Нарешті вони таки доїхали до кладовища. Бабуся простягнула Петрові тисячу гривень. Він на мить застиг. «Бабусю, але в мене немає решти з такої суми», – сказав він здивовано. «Ви що, не могли розміняти на вокзалі?» «Не треба, синочку, бери все. Тобі ці гроші більше потрібні, аніж мені», – тихо сказала вона. Петро вагався, але зрештою таки взяв. Він пообіцяв підвезти її назад до міста, після того, як вона завершить свої справи на кладовищі. Але бабуся відмовилась. «Не треба, мене заберуть», – відповіла вона і подивилась йому в очі. «Як це вас заберуть? Хто?» – здивувався Петро. Але він не став більше нічого питати.
Коли вона вийшла з машини і повільно попрямувала до воріт кладовища, Петро залишився сидіти на місці. Він дивився їй услід. Раптом йому зателефонував його постійний клієнт із проханням приїхати. Спочатку Петро вагався, чи варто залишатися на місці і чекати на бабусю, але потім він таки вирішив поїхати, адже робота чекала. Наступну годину Петро провів у безперервній роботі. Клієнтів було чимало, і він почав відчувати, як його настрій покращується. Зрештою, день не був марним, як йому спочатку здавалося. Нарешті, звільнившись, Петро витягнув гроші, щоб перерахувати зароблене. І тут йому в око впала та сама тисяча, котру йому дала бабуся. Спочатку він не звернув на неї уваги, але потім щось йому здалося дивним. Він пильно глянув на купюру і раптом зрозумів, що це були кошти не справжні, це була підробка, просто іграшкова банкнота, де писало, що це жарт. Його обличчя спочатку зблідло, а потім почервоніло від люті. Бабуся просто його обдурила. Він відчував себе справжнім ідіотом. Що це було? Як так трапилося, що він навіть цього не помітив? Його охопила справжня лють, і він негайно вирішив повернутися на кладовище, щоб знайти бабусю і все ж таки змусити її відповісти за свій крок. Петро їхав до кладовища. Він відчував, що лють просто переповнює його груди. Він хотів знайти ту бабусю і дати їй зрозуміти, що такі жарти можуть мати свої наслідки. Однак, коли він приїхав на місце, він відчув якесь дивне занепокоєння. Петро стояв біля кладовища і не міг позбутися відчуття провини. Він ж привіз бабусю сюди, а тепер він дивився на пусту дорогу. Його серце просто стискалося від думки, що, можливо, він от-от може стати причиною її смерті. Він подумав, що не може ось так просто поїхати і залишити її на морозі серед могил. І все ж таки Петро вийшов з машини і пішов до кладовища. На вулиці була глуха ніч, і тільки ліхтарі освічували дорогу. Петро ішов. Він дивився у темряву, туди, де кілька ще хвилин назад він бачив якусь тінь. Зненацька він зупинився і побачив сліди, які відходили від доріжки і десь губилися посеред снігу. Видно, тут прийшла бабуся, подумав він, але куди ж вона поділася? Петро почав дивитися навколо. Його злість наростала. Ох, і де ж вона? Саме в цей момент хмара, яка прикривала місяць, відпливла далі, і кладовище залилося жовтим світлом. Петро побачив бабусю. Вона сиділа неподалік, майже вся була у снігу, і притулилася до якогось пам'ятника.
Бабцю, крикнув Петро, ви там живі? Старенька здригнулася від його голосу і повільно повернулася до нього. Вона намагалася подивитись, хто ж її кличе. Але мороз вже давно зробив свою справу, її губи її не слухали, а руки і ноги стали крижаними. Петро зрозумів, що вона майже замерзла. Бабусю, та ви тут зовсім замерзли, роздратовано пробурмотів Петро і поліз у глибокий сніг, щоб дістатися до неї. Сніг був йому по коліна, і Петро здивувався, як вона взагалі змогла пройти так далеко. Вона явно робила це з останніх сил. Петро нарешті дійшов до могили, біля якої сиділа старенька. Він доторкнувся до неї. Старенька повільно підняла голову і намагалася щось сказати, але її губи тільки беззвучно ворушилися. Злість, яку відчував Петро ще недавно, раптово зникла. Йому стало жаль цю бідолашну жінку. Що ж могло з нею трапитись, що вона вирішила ось так замерзнути на кладовищі? Він уважніше подивився на пам'ятник. Там була похована жінка, яка померла років двадцять назад. Мабуть, це якась її родичка, можливо, навіть донька, подумав Петро. Бабусю, а ви знаєте, що ви зробили? Ви мені борг не віддали. Намагався пожартувати Петро, хоча в його голосі відчувалася тривога. Ходімо звідси. Він підхопив стареньку і потягнув її через сніг до машини. Вона мовчала і вся тремтіла від холоду, а сльози котилися по її обличчі. Петро допоміг їй сісти в машину і налив їй гарячого чаю, який завжди тримав у термосі на випадок довгих нічних змін. Він сам підніс їй чашку до губ і допоміг зробити кілька ковтків. За кілька хвилин старенька трішки відійшла від холоду. «Чого ви сюди приїхали?» – тихо запитала вона. Я ж казала, не треба. Ви що, жартуєте? Петро зітхнув та посміхнувся. По-перше, мене мучила думка, що я залишу вас тут одну у такий мороз. А по-друге, ви мене обдурили. Ви дали мені несправжні гроші. Старенька поглянула на нього і розгублено сказала. Несправжні? Не може бути, це ж мені їх сам директор дав. Ти, мабуть, щось наплутав, я від щирого серця тобі ці кошти давала, навіть більше, ніж потрібно. Від щирого серця? Петро не міг стримати свого обурення. Тоді їдьмо в поліцію, там з вами розберуться. Ні, тільки не поліція. Раптом почала плакати старенька. Вони знову мене заберуть у будинок для літніх людей. А я не можу там бути. Краще вже тут, біля донечки, я залишуся і помру.
Пробач мене, якщо так справді трапилось, от, візьми. Це не коштує, звісно, багато, але ж має якусь цінність. І вона дістала за пазухи маленький срібний ланцюжок із кулоном у вигляді ангела і простягнула Петрові. Це від моєї донечки Наталочки. Я їй ще у школі його подарувала. Сльози почали текти по її обличчю. Після її смерті цей кулон завжди був зі мною, а тепер він мені не потрібен. Петро відчував, як щось ніби його здавило у грудях. Йому стало неймовірно шкода цієї жінки. Вона явно не хотіла його обдурити, а просто стала, насправді, її саму обманули. Вона була нещасна старенька бабуся, яка втратила все, що мала. «Заберіть, будь ласка», – тихо сказав Петро. «Нехай він залишиться у вас. А гроші, та вже хай буде, як є. Я бачу, що ви самі стали жертвою, а не злодійкою. Розкажіть про себе, як вас звати?» «Всі кличуть мене Іриною або просто баба Іра», – відповіла вона вже трішки спокійніше, стискаючи кулон у своїй сухій руці. Після смерті донечки я опинилася у будинку для престарілих. Там просто нестерпно. Я вирішила, що краще піду до неї. Чекати смерті мені не сила. «А чому в будинку для престарілих вам так погано?» – запитав Петро. Він дивився на неї з сумом та цікавістю. Старенька важко зітхнула і почала розповідати свою історію. Вона все жила, життя прожила у маленькому селі. Її чоловік загинув, коли вони були ще молодими, і вона сама виховувала свою донечку Наталю. Наталя була дуже розумною дівчинкою. Вона вивчилась на економіста, там вона зустріла свого майбутнього чоловіка, Андрія. Вони жили щасливо, хоча дітей у них не було. Але Ірина завжди молилася за щастя та здоров'я своєї донечки. Коли Ірині стало важко самій, Наталія забрала її до себе в місто. Два роки вони жили разом. Все було добре, допоки не трапилась трагедія. Наталія з Андрієм поїхали на відпочинок. І там їх автобус просто зірвався з дороги. Загинули всі пасажири, серед яких були і Наталія з чоловіком. Ірина сама їх ховала. Вона страждала, але намагалася триматися з останніх сил. А після похорону до їхньої квартири прийшла молода жінка, яка заявила, що вона донька Андрія від першого шлюбу і має право на спадок. Ірина не стала сперечатися, бо дівчина дійсно була схожою на Андрія, а ще в неї був заповіт. Ірина залишила квартиру і пішла у будинок для літніх людей. У неї не було нічого.
Я не могла жити в тому будинку без них. Там все погано, там люди злі, чужі, я не витримую. Тому я вирішила прийти сюди, до своєї Наталочки, і залишитися тут з нею назавжди. Зі сльозами на очах завершила вона свою історію. Петро сидів. Він просто задумливо дивився вдалечінь. Його думки постійно поверталися до історії бабусі Ірини. Вона розповідала йому про своє життя з тією тихою, сумною мудрістю, яка приходить тільки після безлічі втрат. Її останні слова звучали як якийсь шепіт, як якась молитва. «Синочку, пробач мені, я ж від чистого серця тобі ці гроші давала». Петро не міг не співчувати їй. Він розумів, що її доля була ще більш жорстокою, аніж він міг собі уявити. Баба Іра розповіла йому, як після смерті доньки опинилася там. Опинилася в будинку, котрий називали будинком доброти. Спочатку їй здавалося, що це буде тимчасовий прихисток, але вона швидко зрозуміла, що цей будинок просто нагадує їй в'язницю. Її випускали гуляти тільки за розкладом, годували погано, ліки були найдешевші, а більша частина її пенсії просто йшла на її утримання. Вона навіть не знала, куди ці йшли гроші. Та й запитати вона не наважувалась. Директор Микола Павлович був людиною суворою і керував будинком для літніх людей. Він робив це, наче керував якоюсь в'язницею. Казали, що колись він працював начальником у в'язниці, тому і тут він завів свої жорстокі порядки. Одного разу бабуся Ірина захотіла перевестися в інший будинок, бо життя там було просто нестерпним. Але щойно директор дізнався про її наміри, він подивився на неї так холодно, що вона одразу ж відмовилась від свого бажання. А потім директор раптово почав цікавитися, скільки вона накопичила грошей. Пенсіонери віддавали сімдесят п'ять відсотків пенсії, але все одно дещо зберігали для себе. Баба Іра накопичила близько п'яти тисяч. Якось до її кімнати прийшли санітарки і вилучили всі заощадження. Директор пояснив, що всі гроші він оміняє на великі купюри, бо старим немає на що їх витрачати, а великі суми легше зберігати. Так баба Іра отримала ту саму тисячну купюру, навіть не зрозумівши через свій поганий зір, що це гроші не справжні. Вона не могла знайти свого сенсу в житті. Здавалося, увесь світ забув про неї, а всі її заощадження, які вона так ретельно відкладала, не мали жодної цінності. Смерть її сусідки по кімнаті стала останньою краплею. У тієї трапився гіпертонічний криз. І замість того, щоб викликати швидку допомогу, санітарка просто принесла мокрий рушник, порадивши покласти його на лоб. На ранок сусідки не стало.
Це переконало бабу Ірину, що життя в такому місці не має жодного сенсу. Але шанс на втечу з'явився, коли до притулку приїхала інспекція. Напередодні усіх мешканців залякали і наказали тримати язик за зубами. Тоді мешканцям навіть дозволили дивитися телевізор, щоб створити ілюзію, нібито вони живуть тут щасливо. Інспектори побачили охайних старих людей, які насолоджувались переглядом кіно, і ніхто не сказав жодного слова про справжній стан справ. Бабуся Іра, яка сиділа, дивилася на двері і думала про втечу. Їй хотілося вирватися з цього пекла. Але на вулиці була зима, а теплого одягу у неї не було. Тоді у будинок для літніх людей зайшла жінка з кухні, яка збирала залишки їжі для своїх собак. Санітарки наказали їй зняти куртку, бо в приміщенні не можна було перебувати у верхньому одязі. Жінка зняла свій пуховик і пішла на кухню, залишивши його в коридорі. Це був момент, на який так чекала баба Іра. Вона схопила куртку, накинула на плечі і накинула на себе шарф, який залишився, та побігла до виходу. Її не помітили, і вона встигла таки втекти на автобусну зупинку, де одразу під'їхала маршрутка. Баба Іра сіла в неї, не звертаючи уваги, куди вона їде. Їй було важливо тільки одне – втекти від цього. В кишені в неї була та сама купюра, яку вона зберегла, яку їй дав директор. Вона доїхала до вокзалу і довго там блукала, поки не вирішила поїхати на кладовище, де похована її донечка. Ось так вона і сіла в таксі, щоб останні свої дні провести поруч із могилою єдиної людини, яку вона колись любила. «Пробач мене, сину», – тихо закінчила вона свою історію, витираючи сльози. «Я не хотіла тебе обдурити. Та я вже все зрозумів», – кивнув Петро. Він думав про почуте. Він розумів, що правильно було б дійсно зателефонувати в поліцію, але він не міг себе змусити це зробити, знаючи, що бабу Іру знову відправлять у той будинок для літніх людей. І тим паче, що буде їй за втечу, навіть уявити страшно. «Добре, бабусю, їдьмо зі мною», – рішуче сказав він, заблокувавши двері машини. «Куди?» – злякано запитала вона. «До мене додому. Там ви відпочинете і там ви зігрієтесь, а вранці ми вирішимо, що з вами робити. Може, ми знайдемо, куди поскаржитись на той притулок». Це рішення прийшло до Петра несподівано, але він відчував, що воно правильне. У такий холод навіть тварину не викидають на мороз, а тут людина. Нехай бабуся Ірина переночує в нього, а там буде видно.
А як же твоя дружина? Запитала старенька. Як вона на це відреагує? Взагалі, чи потрібна їй чужа людина у домі, та ще й стара? Нічого, нормально відреагує, впевнено відповів Петро, хоча він і сам не був у цьому точно впевнений. Вона у мене інколи свариться, але добра, зрозуміє. Коли вони приїхали додому, Світлана справді втратила дар мови, побачивши чоловіка з якоюсь бабусею. Це було для неї шоком. Вона відвела Петра на кухню і обурено запитала: «Ти серйозно хочеш, щоб вона тут залишилась?» «Ні», – відповів Петро, – «тільки на одну ніч, поки ми не придумаємо, що робити. Вона пережила стільки горя, я не можу залишити її на вулиці». Світлана зітхнула, подумала і сказала: «Ну добре, нехай переночує, а там побачимо». Так баба Іра залишилася в домі Петра та Світлани. І хоча вони не знали, що буде завтра, цього вечора вони відчували, що зробили щось правильне та людяне. Баба Іра стояла в коридорі. Вона почувала себе ніяково. Вона розуміла, що, можливо, їй тут навіть не раді. Світлана виглянула з кухні, трішки вагалася, але потім таки сказала: «Знімайте свою куртку і ходімо пити чай», – запросила вона стареньку. Баба Іра нерішуче почала знімати пуховик, як раптом Світлана, поглянувши на неї уважніше, запитала: «Баба Іра, це ви? Ви мене не впізнаєте? Ну, я Світлана, Світлана Павленко, донька Галини та Михайла». Старенька здивовано кліпала очима, а потім її обличчя посвітлішало від несподіваної радості. «Світлана? Та це ж ти, сусідська дівчинка! Галя і Міша, невже це ти?» – з недовірою сказала баба Іра. «Так, це я», – закивала Світлана. І вони нарешті обійнялися, радіючи несподіваній зустрічі. Петро насправді стояв осторонь, він не міг нічого зрозуміти, аж поки жінки не почали ділитися своїми спогадами. З'ясувалося, що баба Іра – сусідка з того села, де виросла Світлана. Вона жила по сусідству з її батьками. Колись вони були тісно знайомі, але з роками зв'язок загубився. Тепер, коли ця несподівана зустріч з'єднала минуле і сьогодення, між ними розтанула крига. Світлана тепло прийняла бабусю, нагодувала її, напоїла чаєм, а потім допомогла їй зігрітися та помитися. Вона навіть дала старенькій можливість відпочити на дивані і накрила її теплою ковдрою. Того вечора Світлана зателефонувала своїм батькам у село і розповіла про все, що довелося пережити бабі Ірі. Її батьки, дізнавшись про страшні умови в притулку, не вагалися жодної секунди. Нехай твій чоловік привезе її до нас в село. Хоча, звісно, будинок баби Іри вже має інших власників, в селі є кілька порожніх хат.
І ми допоможемо їй облаштуватися. Ні, жодних будинків для літніх людей. Баба Іра буде жити в нас. Світлана вранці розповіла бабусі про рішення батьків. Старенька довго думала, але зрештою таки погодилась. Петро мав відвести її в село, але спочатку вони таки заїхали в поліцію. Там баба Іра розповіла про все, що відбувалося в будинку, не приховуючи жодних деталей. Через деякий час у будинок для літніх людей приїхала масштабна прокурорська перевірка. Там вичислили справді численні порушення і злочини. Зокрема, вдалося довести, що директор цього притулку займався збутом фальшивих грошей, обманюючи літніх людей. Його таки заарештували і засудили на тривалий термін. Персонал притулку повністю замінили. І тепер старі жили спокійно та гідно, вони не боялися за своє життя. Проте баба Іра більше не збиралася туди повертатися. В селі їй було дуже добре. Жителі прийняли її, допомогли їй, і вона відчувала, що знайшла рідний дім. Що ж до Петра, то нарешті чорна смуга в його житті закінчилась. Одного разу він підвозив чоловіка, який виявився великим бізнесменом. Тому сподобалося вміння Петра керувати машиною, його уважність на дорозі, і чоловік запропонував йому роботу особистим водієм. Зарплата була втричі вищою, аніж Петро міг заробити на таксі. І він, звісно, погодився. Відтоді все в його житті було добре. Він і Світлана жили мирно і навіть чекали на появу дитини. Якось Петро подумав, що всі ці труднощі, через які йому довелося пройти, зробили його сильнішим та значно мудрішим. Чорна смуга в житті дійсно минає, якщо не здаватися, не злитися на увесь світ і не дозволяти серцю черствіти. І тоді рано чи пізно доля обов'язково тобі посміхнеться.